Їх помаранчева хризантема. От дуже люблю такий колір. Не знаю, чи відноситься вона до світанків, але, здається, мені її продали також як світанок, хоча квіточка така, дивіться, велика. І поряд розкривається ось така квіточка, дуже схожа на Адуро Віолет, але це не вона по всьому, так видно. Кущик, е, ну, сам кущик компактніший, але квіточка в Адуро більша, а ця ось меншенька. Ну, думаю, пару днів і це буде шик. Безумовний фаворит на сьогоднішній день бронзе, світанок бронзе. Вже про нього розповідала багато і ще раз покажу. На нього не можна налюбуватися. <clears throat> Щоб поряд не було хризантем, я вже не знаю, якого розміру вона досягла. Номер один. Ну і ще на сьогодні ось так розквітать починає чомусь з одного боку хризантема Адель. В камера не передає всю її ніжність, але вона дуже красива, ніжно-рожева серединка і далі ну, до країв все ж таки світліше. Дуже